Би нас би направляв кудись, тому що ми всі тупорилі, тупориле стадо, ми всі трусло. Він там реально пише, що ми боягузи. Знаєте, з таким успіхом можна просто написати алкоголь. Ви уявляєте, що люди, які вживають алкоголь, то вони трішки розслабляються і спроможні виступати перед великою аудиторією. Є ті люди, які вживають алкоголь і красиво можуть тоді говорити на іноземній мові. І це класно. І ось це, ось так потрібно використовувати алкоголь. Але якщо у вас є негативний результат, то ви долбойоб. Все. Ось вся суть цієї книжки якраз полягає в тому, що якщо якось так у вас вийшло, що через гнів ви отримали позитивний результат, то він вас вітає, ви просвіщений. Якщо у вас через гнів виходить щось негативне, то ви долбойоб.